Вітаю вас у творчій майстерні. Хочеш вір, хочеш не вір. Пробігав у лісі звір. Ніс на лобі ось дива, два розлогих він куща. Ви здогадалися, хто це такий? Так, це олень. Олені – давні мешканці лісів. Роги прикрашають голову самця. Причому ця прикраса змінюється кожен рік. До початку весни старі роги відпадають, і на їх місці виростають нові, ще більші. А як ви гадаєте, для чого їм рога? Вони міряються силою між собою та захищають своє стадо від вовків. Олень – велика витончена тварина з довгою шиєю і швидкими стрункими ногами. Тіло вкрите густою шерстю. А якого воно кольору? Так, коричневого. Олені полюбляють їсти траву, гілки молодих дерев та кущів. Вони чудово розбираються у травах і коли раптом захворіють, то вибирають тільки ті трави, які їм допомагають одужати. А якому святковому персонажу допомагають олені розвозити подарунки? Так, Святому Миколаю. Він запрягає їх у свої чарівні санчата. Давайте сьогодні намалюємо веселого чарівного оленя, адже вже зовсім-зовсім скоро ми будемо відзначати День Святого Миколая і чекати від нього подарунків. Для роботи підготуйте альбом, гуашеві фарби, пензлики, широкий і тоненький, водичку, серветку і кольорову крейду або кольорові олівці. І святковий настрій. Нумо, починаємо творити. Спочатку намалюємо шию. Ось так прикладемо пальчики і обведемо крейдочкою або олівцем. Тепер долоньку зверху обведемо овальчиком. Ось так. Вийшла в нас голова і шийка нашого оленя. Домалюємо вушка Ще додамо такий носик червоний великий і одягнемо на нього ось такий шарфик. Можна домалювати квіточки такі. А тепер будемо зафарбовувати. Олень у нас коричневого кольору, тому ми набираємо коричневу фарбу і дуже-дуже охайно зафарбовуємо всього оленя. Ось так. Не заходьте за края, носик не зафарбовуємо. Тепер домальовуємо шийку під шарфиком і вушка. Вушка також тільки обводимо по краю, тому що вушка в оленя всередині будуть у нас іншого кольору, вони будуть світліші. Гарненько миємо пензлик. І зараз ми будемо малювати рога. Вони в нього будуть ось такі золоті. Я намалюю їх оранжевим кольором, а ви можете намалювати золотим, жовтим або теж оранжевим. Ось такі ветвисті. Носик можна намалювати або рожевий, або червоним. Так, зафарбовуємо дуже обережно, не виходячи за контури. Ось так. І ще можна домалювати щічки. Тепер будемо зафарбовувати шарфик. У мене він буде червоним, а ви можете зробити, який вам захочеться. Дуже обережно зафарбовуємо, не виходимо за края. Так. Тепер я шарфик прикрашу ось такими смужками. Вони в мене будуть зелені. А у вас можуть бути і клітиночка, і цяточки, як ви захочете. Не забувайте мити пензлика. Так, червоною фарбою я домалюю посмішку. Ось таку. А тепер я буду малювати очі. Перевірте, чи висох у вас ваш олень. І по висохшій фарбі вже будемо малювати білою гуашшю. Ось такі овальчики, білі очі.
Намагайтеся, щоб вони були однакові. А ще можна ось такий блік поставити на носі. Носик буде блищать. Тепер тоненьким пензликом я намалюю ось такі зіниці. Вони можуть бути сині, а можуть бути зелені, а можуть бути коричневі. Чорною фарбою я домалюю вії, ось такі, брови. І жовтою фарбою я замалюю серединку вушків. Ось так. Подивіться, який олень веселий вийшов. Але в нас вже майже зима, і олень допомагає Святому Миколаю. А це зимове свято, тому я домалюю ось такі сніжинки. Вони можуть бути великі, а можуть бути ось такі маленькі цяточки. Як ви нафантазуєте, а ви можете придумати щось інше. Ось такий олень вийшов у мене. А у вас? З нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. І до нових зустрічей!